Завершила роботу двадцять п'ята сесія обласної ради. На початку засідання депутати хвилиною мовчання вшанували загиблих в російсько-українській війні. Згодом заслухали звіт начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна.
Серед цих питань мій звіт, звіт за діяльність Хмельницької обласної військової адміністрації щодо делегованих обласною радою повноважень, щодо, зокрема, делегованих повноважень на період воєнного стану. Поінформовано депутатський корпус, поінформовано громаду Хмельниччини про напрямки щодо фінансування і підтримки Збройних сил України, щодо підтримки оборонних рубежів.
Депутати проголосували за продовження проєкту малої приватизації. Завдяки продажу об'єктів комунальної власності до бюджету надійшло близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень, які спрямували на підтримку сил оборони.
За спільної активної взаємодії між Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та Хмельницькою обласною радою нам разом з вами, шановні колеги, вдалося втілити кілька етапів програми малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Хмельницької області. І постає необхідність якнайшвидше відпрацювати наступний перелік об'єктів, які не є важливими для освітніх, медичних, культурних та соціальних потреб області.
Депутати заслухали інформацію про виконання обласного бюджету за минулий рік. Основним джерелом надходження є Пе Де Ф О.
За двадцять четвертий рік надходження податку склали один мільярд п'ятсот тридцять шість мільйонів гривень. Це сто чотири і шість десятих відсотка до затверджених призначень.
Загалом депутати проголосували вісімнадцять питань. На розгляді залишається тридцять вісім депутатських запитів. При обласній раді створено ветеранську комісію.
Було затверджено склад ветеранської комісії шляхом внесення змін до положення про роботу постійних комісій від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Хочу подякувати знову депутатам за злагоджену роботу опозиції, зокрема і підтримку в якості голови даної комісії діючого військового Богдана Попадюка. І окремі слова вдячності я сьогодні хочу висловити голові обласної військової адміністрації, який фактично розпочав сьогодні порядок денний пленарного засідання своїм звітом за те, що сьогодні ми маємо потужну співпрацю всіх гілок влади в нашій області, це органів виконавчої влади між і структурними підрозділами, в тому числі при обласній військовій адміністрації, депутатським корпусом обласної ради, і всі працюємо, рухаємося спільно по одному вектору до перемоги.
Обранці внесли зміни до видів економічної діяльності кількох комунальних підприємств. Олександр Кравцов став депутатом обласної ради замість Тетяни Крупи.